Дух свободи. Саме таку назву носить фотовиставка, відкриття якої днями відбулося у Шосткинському краєзнавчому музеї. На світлинах реальність воєнної України, наслідків, які принесла Росія у мирні українські будинки.
В різних куточках України професійні фотохудожники, члени спілки фотохудожників України, вони відобразили у всіх світлинах своє бачення цього сьогодення. Ось. Ну, і, значить, тут представлено сорок робіт, тридцять два міста, верні, тридцять два автори, сорок робіт тридцяти двох авторів із одинадцяти міст України.
Виставка стала результатом співпраці зі спілкою фотохудожників України, розповідає Микола Кокшайкін.
Після останнього е, проєкту е, фотоманії е, я своїм друзям, у мене дуже багато друзів в членах спілки фотохудожників, деякі, кого я знаю особисто, спілкуємося, а, а також є ті друзі, що по Фейсбуку. Ось, і ми обмінюємося інформацією, слідкуємо за, за творчим життям їх. І ось першим відгукнувся тоді Борис Бухман, який сказав, я б теж міг би вам дати персональну Бога раді, ми, ми прийняли Бориса Бухмана. Але і тоді ж, коли робили ми виставку Бухмана, Валерій Ліщинський, це голова Київ Фотохол двадцять дванадцять, він теж сказав, ну ми теж могли би з вами поспівпрацювати в виставковій діяльності, якщо у вас є рами формату сорок на п'ятдесят, ми можемо вам забезпечити виставку, скажіть тільки скільки, тридцять, сорок, п'ятдесят, скільки треба, ми підберемо.
Усі роботи різняться і за стилем, і за жанром, але їх об'єднує одне – це непохитність і незламність, яка відображена на фотографіях. Знаний Шостці досвідчений фотохудожник Борис Рибак говорить, деякі представлені на виставці світлини просто вражають.
Кожна фотографія дуже цікава. Ну, от, і, і, що для мене е, ну, важливо в фотографії, це сюжет, сюжетна лінія. Тут вони всі одно зв'язані сюжетною лінією, і тема проєкту одна, а автор, автори показують зовсім свою точку зору на ці фотографії. Всі вони так і вражають, а ось ота одна, я її якось бачив в інтернеті, а тут я бачу вживу, ото солдат і промінь сонця. Оце є, мабуть, символ України, мабуть, символ цієї виставки.
Тут і сюжетні фотографії, і портрети, і пейзажі України воєнного часу. Деякі світлини викликають у відвідувачів виставки сльози.
Раді отої тільки фотографії можна було прийти на виставку. Настільки вражає, що неможливо, настільки не можу говорити. Починаєш говорити, Так шкода мою країну, так шкода, що такі фотографії іменно виставляють, а не радісні.
Дуже вражений. І, знаєте, от, я не знаю, як вам сказати, от у мене якийсь нібито щось по спині лазить, коли я на це дивлюсь. Просто воно настільки мене вражає. Я був впевнений двадцять четвертого лютого двадцять другого року. От, а тепер я ще більше впевнений, що якщо у нас є такі люди, які вміють отак відображати наше життя, от, я глибоко переконаний, що світло переможе тем-, темноту.
Побачити фотовиставку у Шосткинському краєзнавчому музеї можна до п'ятнадцятого лютого.